Пані і панове, братики і сестрички, це проект «Без броні». Це ютуб-канал «Без броні», який ви без проблем знайдете, увівши у пошуку «Без броні». Отак просто набираєте «Без броні». А про що ж цей проект? Цей проект про тих, хто не є якимись там супергероями, людьми з якимись неземними якостями. Цей проект є про тих, хто безпосередньо у війні, безпосередньо бере участь, безпосередньо дбає, є ветераном, чекає когось з фронту. Тобто це проект про усіх тих, хто зараз є таким великим, великим плем'ям, яке намагається добитися знову своєї незалежності. І відразу хочу вам представити нашого гостя. Він теж Андрій, як я. Була якась така пісня, пам'ятаю, в Чубая, він Тарас, як я. А це Андрій, як я. А, мій давній добрий друг Андрій Петрусь. В першу чергу прекрасний батько сім'ї, майстер, якому підкорилося дерево і непрості меблі, а також музикант в минулому. Але кажуть, що музикантів в минулому не буває, як наркоманів, та? А, Андрійко, розкажи, будь ласка, про себе і де пройшов твій військовий шлях на початку, коли ти лише в юному віці потрапив в, в лави армії, і де ти опинився на початку повномасштабної?
Вітаю, Андрій, вітаю глядачів, слухачів. Е, служив, е, строкову службу я служив в Криму в береговій обороні. Це був якийсь дев'яносто, дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий рік.
Це пощастило, типу, в Криму, море?
Десь так. Ні, це, власне, не пощастило. Ні, з, з, з природою мені дуже пощастило там.
А, ти, ти, ти дивишся на море?
Але я щось не планував в Криму, напевно, служити, знаєш. Е, природа чудесна, все класно було, ну, ну служба така собі. А потім е, в, в перші дні, як почалася повномасштабна, то е, побіг в воєнкомат.
Тобто ти добровольцем був?
Та, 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 та. Зразу ще взяв колегу свого та й побігли. І, та й все, і почалася служба. В сто третю мене взяли в сто третю Т Р О. І, напевно, я був одним з тих двох-трьох людей з підрозділу, які були впевнені чітко до останнього дня, що ми будемо Львів захищати.
І стояти на блокпосту, та?
Е, та, та, та. Ми, ми вже до Тернополя доїхали, я ще думав, ні, ми, ми вернемося, <laughs> ми будемо у Львові. Але якось так.
Слухай, а скажи, будь ласка, та, давай от якраз цей момент, що відбувається в душі людини, яка йде добровольцем. Тобто, ну, зрозуміло, коли тобі повістка прийшла, та ти себе там переборюєш, бо в тебе є якісь свої страшні фантазії. Ти доброволець, ти прийшов, і тут ти зрозумів, ну все, мене оформили. Що відбувалося всередині?
Адреналін, такий, такий конкретний, мозги не...
Ковбойський такий чи більше страх?
Такий підрив, ні, підрив ковбойський, власне, та.
Ага.
А потім нічого, потім втягнувся в службу і якось служили, працювали, тут все, все було у Львові, там нормально, ми на блокпостах перевіряли, такі вояки стали серйозні.
Машини дивився.
Машини дивився. Ну, ми...
Рек, Рексом був вже в навушниках, там з підслужкою.
Ми... Ні, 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 ні. Ми не дивилися машини, ми підтримували поліцію. Поліція доглядала машини, а ми так, типу, охороняли поліцію. А потім, коли сказали, що ми їдемо, то так, ну, трохи так якось стало.
Скільки в тебе, тобі сказали, там, маємо стільки-то часу, от за стільки-то збираємося.
День, добу, добу, так, за добу, на Великдень.
Добу. За добу виїжджаєте. Сказали куди?
Е, мені ні, мені чіткого, чіткого, чіткого наказу, чіткої команди я не знав.
Тобто особовий склад не знав, не знав, куди він виїжджає.
Ті, що ближчі до командирів були, до офіцерів, то вони, я думаю, що вони знали. А ми не знали. Ми їхали. Просто зібралися і поїхали.
Чим їхали? Шкільним жовтим автобусом, та?
Шкільним, шкільним жовтим, так.
От сидиш ти, та, який, ти кажеш, Великдень був, тепло було, чи то такий ранній Великдень був?
То якраз на Великдень ми виїхали, то на обливаний понеділок ми виїхали.
То був ще квітень, чи то вже?
двадцять сьоме, двадцять шосте квітня ми виїхали зі Львова.
Це ще так прохолодно було.
Ну, вже без бушлатів їхали.
Я знаєш, чого розпитуюся? Я собі стараюся атмосферу от уявити і передати глядачам.
В нас була...
Це ранок глибокий.
Ми, ми виїхали в п'ятій ранку, четверта чи п'ята ранку ми виїхали, падав дощ, і ми запакувалися цілий взвод в той жовтий Богданчик.
Угу.
І я знаю, що ми дві доби отак от сиділи, я сидів отак, бо там крісла е, дуже, дуже близько одне до другого, і ми сиділи дуже некомфортно. І встати не було можливості, тому що в проходах теж лежали баули, ящики, мікрохвильовки, набої, там, ну все, все, що ми мали вести. І встати не було можливості, ми виходили хіба там кожних там вісімдесят-сто кілометрів десь на заправці, трохи розім'ятися, перекурити, і далі їхали.
Тоді вже був якийсь страх, з'являвся? Якийсь такий, знаєш, перед неві...
Та, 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 та.
О!
Бо ми не знали, куди ми їдемо.
Е, чи в тебе вже тоді з'являвся якийсь такий момент, нафіга я це зробив?
Ні.
Такого не було.
Ні, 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 ні. У мене це з'явилося вже, напевно, десь через місяців сім-вісім служби. Не, не то, що нафіга я це зробив, а скільки ще може бути цього. Ну, скільки, скільки це буде продовжуватися.
Ну, це, це питання, яке, по-моєму, досі не має рішення ні в кого.
Якби було, якби була якась конкретна дата, що звідси доти ти служиш, то легше би було. А так ти служиш і служиш. І нам кажуть, та ви на півроку. А ні, спочатку нам казали на три місяці. Потім, та ви на півроку. Потім,
Звідки береться такий термін? Просто аби сказати щось.
я думаю, що то хлопці самі між собою десь вигадали, і слух пішов, і, і, і все.
Угу, так.
А потім, та ще рік, може там, там півтора року, а потім ще там скількись, і, і думаєш, та боже, та скільки воно ж буде продовжуватися це все.
А, коли ти почав розуміти, що ти безпосередньо, де ви знаходилися, де ви працювали, на якому секторі?
Від Бахмута до Куп'янська.
Ти,
Починали на Бахмуті, ну, починали поруч з Бахмутом, а потім нас перевели на ближче до Куп'янська.
ти був е, безпосередньо в особовому складі роти, чи ти був в особовому складі взводу? Тобто де ти знаходився, на якій позиції?
Я був, я був командиром відділення в взводі, ну, командиром стрілецького відділення.
Ну, тобто вмів рахувати, там, малювати.
Ні, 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 ні. Ні, я командував, ми, ми, ми стояли на СПшках. Я не знаю, ти знаєш, що таке? Ну, та, я думаю, що там...
Ну, то я ніби, нібито два роки в армії був, та?
Вибач, вибач, Андрійку, вибач.
Та, скажи, розшифруй, будь ласка, нашим глядачам, щоб вони розуміли.
Спостережні пункти, вони були всюди, були і далі від лінії фронту, були і на самому нулі. Тобто, ну, всюди були. І куди закинули, там стояли, чергували.
А пам'ятаєш свій перший обстріл?
Е, мій перший обстріл був, моя перша ракета була така, що я її відчув, побачив і, ну, відчув.
Слухай, ми от я до, до слова скажу, ми колись так казали, моя перша дівчина, моя перша ракета.
Та, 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 моя перша ракета, вона була, коли ми ще стояли біля Львова.
Та.
То ракета над нашою, над нашим блокпостом пролетіла.
Це та, що на Яворівськ пішла?
То так, то якраз на мою зміну я був черговим, охороняв територію. І якраз на мою зміну пролетіло, я бачив там ще всякі додаткові приходи.
То знову ж таки, давай пройдемо цей момент. Страх, адреналін, захоплення. Бо абсолютно різні емоції чую в таких моментах від рі...
Офігіння таке.
Це.
Офігіння. А ми стояли ще з грузинами, там грузини нас підтримували, трошки нас вчили, такі, такі партизани, грузини такі просто безбашені. І я зразу по рації доповів, що вибух і ракета. І вибіг такий їхній старший, такий, я не пам'ятаю вже їхній, на жаль, я не пам'ятаю, як їх звати. Вибіг, і особовий склад почали всі вибігати, і грузини, і наші хлопці. І він на дверях стояв, ти біжиш туди, ти біжиш туди, ти біжиш туди, все, командував зразу, він зорієнтувався моментально, хоча це була ніч, він спав. Зорієнтувався, розклав нас всіх по території, кожен охороняв свій сектор. І, і ми так сиділи десь, напевно, півтора години. Тупо сиділи, оце перша така бойовий вихід мій був.
Ти пам'ятаєш, ти щось робив таке специфічне, щоб чи вам хтось доводив, що робити, щоб себе привчити до таких ситуацій? Бо в мене, наприклад, по моєму досвіду нічого такого не було. Ми просто заходили з ситуації в ситуацію і самі якось переглядалися і пробували вигребти морально з того всього.
Вирулювали.
А коли ви вже стояли там на вашому робочому секторі, коли у вас вже була БРК, тобто бойове розпорядження, які собі знаходили методи для того, щоб хоч трохи провітрити голову? Ну, бо окей, тобі кажуть, ти там заходиш на бойові на п'ять днів, та? Ти можеш зайти на них на п'ятнадцять днів, але врешті-решт тебе заберуть.
На два тижні, так.
Тебе забрали, якщо ти цілий і здоровий. Ти пам'ятаєш, чим ви розслаблялися?
Я включав музику. У мене були хороші навушники, я купив перед виїздом зі Львова. Я купив собі хороші навушники, закачав плейлист.
І я просто включав свою музику і лягав, і дивився на стелю, чи там на, на траву якусь, чи на дерево, де, де ну, була можливість десь лягти. Е, курив собі смачно. Я так розкурився в армії так конкретно.
Я знаєш, я теж я, я ж кинув курити, там п'ять років не курив, а йшов в армію, з, взяв два блоки цигарок, думав, все буду курити. Я ж офіцер, я буду курити і нервуватися, знаєш, як то треба. М-м, не спрацювало.
Я першу цигарку викурив в Тернополі на заправці по дорозі, як виїхали зі Львова.
Да я пам'ятаю, як ми ж з тобою на репетиції ходили, і всі там ходять курити, я тобі казав, давай, кури, ти ж рок-зірка. Ні, ні, не буду.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що?
Та тут рок-зірка закурила.
Закурила конкретно, так.
Тобто ти більше втикав, в тебе не було якогось бажання поговорити з пацанами, знаєш, бо от як є, там виходять з виходу і всі, а ти бачив як там, а, а, виговоритися.
Я... Ні-ні-ні.
Тобто в тебе було бажання втикати.
Ні, ми всі, ми всі розлазилися по своїх норах, і всі там перші півдоби ми просто, ну, там, поїли, хто хотів їсти, хто не хотів їсти, то тупо лягав на ліжко, включав музику і там або гортав собі тік-ток і слухав музику, або тупо закривав очі і слухав музику. Я ще мав книжки, я читав, бавився якісь судоку на телефоні, такі не, не танчики, не якісь такі шпілялки бойові, а якісь такі, щоб трошки переключити мозги.
Тобто ти, по суті, міняв рід діяльності, не просто відпочивав і лежав так, як рослинка, а працював трохи іншому напрямку, дивився.
Так, так.
А скажи мені, чи часто були справи з п'янками у вашому підрозділі?
Спочатку ні. Спочатку ні, але потім вже десь, вже під кінець моєї служби, перед тим, як мене звільнили, то е, ну, було, було, було.
Як ти думаєш, це є люди, які, в принципі, пиячили і до армії, там почали пиячити більше, бо тому що жінка не контролює, там не каже, Іване п'яний, йди до хати замахав, а плюс там сто тисяч бойових і так далі. Чи це все-таки є наслідок? От як тобі здається, ти за цим спостерігав? Були люди, які просто от взяли і на бойових змінилися?
Були люди, що вони до війни ще вживали і потім просто, ну, відірвалися на цьому. Були люди, що почали при мені, ну, тобто, що почали з нуля вивчати.
Так, як ти курити?
Ну, якось так, так.
Угу.
Тільки я нікому нікого не напрягав тим. Різні, різні були випадки. Я, я не хочу сказати, що там капець, там була, ну, якась, що там ніхто не пив. Я так...
Власне, тому я тебе, тебе абсолютно так відверто про то і питаю, бо тому що я теж це спостерігав. А, хочеться от нашим глядачам, слухачам донести, що справді там є зріз населення. Там як є прекрасні люди, так там...
Та, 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 та. Воно загострюється все.
О!
Всі, всі моменти, всі загострюються. Якщо людина була мудаком, то вона там загострюється. Ну, тобто буде ще, ще більшим мудаком. Ну, це не, це не стопроцентно, але як, як правило.
А чи бачив ти з іншого боку людей, які були такими, знаєш, собі сірими мишками, і на війні от реально в них якийсь загострився в цей момент рексизму, і вони стали реальними такими бойовиками?
Якщо бойовиками.
Та чи спостерігав ти таке?
Були люди, ні, були люди, які знайшли себе там, знаєш, які от, е, типу, він там до війни там якісь там якусь муть робив, а потім оп, та, а потім оп, і він такий крутий дронщик, знаєш.
Навпаки, переродження. Підсобний працівник.
Або обана, і він там, там рішає по картах, знаєш, щось там. Ну, такі, от такі були прояви.
Тобто можна сказати, що війна загострює не лише, от як ти казав, мудацькі моменти, а війна загострює і позитивні моменти в людях, які до того чомусь були прихованими, бо людина займалася якоюсь такою досить посередньою роботою, сіренькою.
Все вилазить. Все вилазить наверх. Все, все, все повністю. Ну, не приховаєш.
А, скажи мені, будь ласка, чи часто ти мав якісь недолугі завдання від своїх командирів? І чи вони обговорювалися?
Е...
Як от ти доброволець, це трошки інше ставлення. От ти не є безпосередньо, там, знаєш, як е, кадровий солдат, кадровий військовослужбовець, ти є доброволець. Чи відчув ти інакше ставлення до добровольця, до мобілізованого, аніж до, допустимо, контрактника і ще щось таке?
У нас були хороші командири на початку. Потім змінилися, я не буду далі говорити про них, але ті, що перші, ті, що ми з ними поїхали на схід, ті, що були перші з нами, то вони були хороші, і вони так само не були такі, по, по статуту, мені так здається. Вони були такі, ну, ну як я, як... як.
Більше по-людському.
Та, та, та. То в нас, ну, у нас були там завдання там піти, якісь там, е, ці, як це називається, е, позиції такі, обманки поставити, якісь зробити.
Угу.
Ну, там хлопці там, ні, ні, нашо, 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 нашо. Нічого, пішли, зробили. Ну, треба, то треба. Хто не хотів, то лишився в хаті, хто, хто захотів, то пішов там.
Оце пацанське «треба, то треба» мені, до речі, дуже імпонувало, коли я був в армії. Знаєш, не було таких моментів, що не хочу, а хай інший іде.
Ну, а що там робити? Не були хлопці, які впиралися, ні, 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 я не піду, я не хочу. Я мастив, я там полежу собі в, пошпілюю в телефоні. Але був, був дядько, якому там шістдесят років скоро за, за, за кілька днів, знаєш. І вже сонце зайшло, а він далі копає. Я кажу, та йдемо, може, відпочинеш, та москалі далеко ще. А він, ні-ні-ні, а якщо це, я буду копати. І вже не видно лопати землі, він далі риє. Знаєш.
Братики і сестрички, я сподіваюся, вам до душі ця розмова. Якщо так, якщо зайшло, то підписуйся на наш YouTube канал Без броні, став лайк, натискай на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Сміливо залишай в коментарях свої історії, і ми постараємося їх частково розібрати у наших наступних випусках. Отож, YouTube канал Без броні, підписка, лайк. Ну, все як в сучасному суспільстві. Андрій, скажи, будь ласка, не можна ж сказати, що на війні лише все паршиво.
Так як це сприймають ті, хто вже пливуть через Тису або по Тисі, а як говорять ті, хто розганяє оцю всю іпсошну штуку по телеграм-каналах, як говорять ті, хто всіма психологічними методами намагаються переконати не йди захищати свою країну. Що можеш назвати найгарнішими моментами? Спочатку ти, я потім розкажу про те, що я зауважив от таким реально красивими моментами, які я побачив під час військових дій.
Е, мене вразила природа Донбасу.
Ого.
Просто, якщо забрати ті всі вирви, якщо забрати оце все, я чекав, що я приїду, там будуть ті чорні терикони, такі все в сажі, там вугілля.
А скажи, зразу уява працює і додає.
Та, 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 та.
Там зразу шахтар такий, як чорт, виходить, правда, кидає?
А я побачив цей Сіверський Донець річка.
Угу.
Боже, та вона прекрасна, ті горби такі, ті ліси, там, там капець, там таке, ну, просто шок. Оце перше, що вразило мене, що, що так приємно вразило, що, ну, класно було. А друге, то люди, ті побратими, такі справжні побратими, з які, які так само, як я, прийшли добровольцями, вони, ну, я з ними підтримую далі стосунки, і вони чудові люди.
Знаєш, що мені найбільше подобається серед нас, серед побратимів, що до тебе можуть там написати, звернутися буквально з таким питанням, не знаєш, яка там погода у Львові? Або з тим, що, слухай, я буду у Львові, я до тебе заїду, можна? Навіть не пробував ні разу сказати, знайди собі готель.
Легко.
Моя жінка вже знає, що в мене ночують всі мої пацани. Моя патронажна служба, яка їде по поранених, мої водії, які їдуть на Новояворів забирати машини, всі ночують в нас. А що ти зауважив от ще з красивостей таких самих під час бойових дій? Я маю на увазі, от, чи вразила тебе сама бойова робота, чи було таке щось до мурашок? Ну, у мене, я тебе наштовхну, то, що від, для мене, коли, коли винищувач над тобою твій пролітає, і коли те, в тебе просто аж сльози йдуть від якоїсь такої незрозумілої радості, ти падаєш на коліно, бо він йде над тобою метрів тридцять, так що гайки видно.
Е, ну, кажи, кажи, бо я не можу зловити.
І, і тебе аж обдає оцим, знаєш, таким гарячим духаном від е, сопла літака. Ну, той, хто був на позиціях, той знає, про що я говорю. Чи відчував ти щось таке? От в тебе були такі моменти?
Літаки, літаки були так само, що ми виходили так, нарешті. Е, було, другий випадок був, коли ми стояли там під, ну, стояли. Стояли і цілий час ми на блокпості стояли десь там місця, в якомусь місці. І постійно машини цивільні туди-сюди їздили, а потім в якийсь момент почала техніка йти. І ти стоїш на блокпості, і їде техніка, їде маса народу, і ти розумієш, що щось буде, знаєш, щось.
Ти знаєш, я так доповню тебе, я згадую, ми стояли у напрямку на Снігурівку, Це там на Херсонському прориві. І коли повз нашу евакуаційну точку почали йти танки, на яких пацани стояли отак от з люка і за ними синьо-жовтий прапор, мій водій, який стояв, просто на це все дивився, він став і почав хреститися, знаєш, так, від потилиці аж стояв і просто дивився, і от його, його просто розірвало в шмаття від цього відчуття.
Супер, супер. Супер. Було ще гарно, так само запам'яталося, як ми сиділи в ямі десь там на нулі, теж на спостережнику. І там було чути, там наші два рази вистрілили, там ті два рази вистрілили, навіть не два, там десять разів вистрілили. Потім знов наші, там ті. І потім з нашого боку чую якийсь інший звук, і такий ту-ту-ту-ту-ту-ту. І ми так, о, пішло, пішло, пішло. І теж, знаєш, такий зразу піднімається настрій, що щось наші притягнули якусь техніку і почали валити більше.
Я певно,
І друга сторона замовкла, знаєш, півдня не було їх чути.
я певно, скільки буду згадувати про війну і розуміти перебіг подій, бо насправді він там, знаєш, зі стратегічної точки зору, там через карти різні і так далі, це є одна справа. А з точки зору мотивації для будь-якого солдата, сержанта і так далі, важливо, щоб рух був вперед і щоб горіли руські танки.
Так.
Якщо цього нема, воно в тебе в голові починає потрошки так плавитися. Найменший танчик запалили, все. Я просто пам'ятаю, як у нас в штабі та-та-та дрон, от на екранах було, коли еф пі ві-шка спалила руський танк, і пацани вискочили вверх, знаєш, як на футбольному матчі.
Хоча б щось.
Та, воно, воно так десь працює. А, добре, Андрійку, тепер е, перемістимося до ще одної такої болючої теми. Вона і для мене болюча, і для тебе. Е, ми згадали про те, що ми з тобою тати. Це є наша найбільша, напевно, найважливіша професія. А, ти є тато двох. Скажи, та, скажи, о, двоє хлопців.
Двох хлопців.
Двоє хлопців, які ростуть без тата. Один вже є дорослий відносно, другий ще зовсім малий. Як тобі було з тим моментом, коли вони росли без тебе? Як тобі було з тим відчуттям, що ти можеш спілкуватися лише по відео? І чи ти відчув якесь трошки віддалення з дітьми?
Ні, я дуже часто спілкувався, постійно спілкувався. Тож була хвилинка, був якийсь Starlink, зразу включав телефон і зразу на відео е, спілкувався з дружиною і з хлопцями. Е, меншому було чотири місяці, коли я пішов. То це взагалі шок. І е, з дружиною постійно на відео, то ми дивили, вона мені просто включала відео, телефон на малого, і я тішився.
Чи просто спостерігав?
Я просто спостерігав. Я йому записував, хлопці сміялися з мене. Не сміялися, а раділи. Я йому записував колискові на телефон, співав йому, співав, висилав по вайберу. Слухав, як він починає щось там буркотіти, бульмотіти. Коли я приїхав в відпустку, він перші кроки зробив при мені. Це такі...
Він тебе впізнав?
Ну,
Перша відпустка була, йому було скільки?
перша відпустка була через дев'ять місяців. Це було, ну... А, якраз на рік приїхав, йому рік був.
Ага, ну це ще та, це ще не зовсім сформована свідомість.
Він, він потішився, та, він там щось побулькав мені, щось пообнімав трошки, потішився, я йому там щось привіз, і все було супер. Я не віддали, я не чув віддалення від... Я чув просто якусь от диру таку. Ну, на, на той момент дира була. Я повернувся, поговорив з старшим Марком нашим. Все ми з ним, старшому зараз шістнадцять буде.
Старшому скільки? Ну та, це теж такий вік, який залізно потребує тата.
Да, такий вік, що тата хоче. Дуже тата хоче. Але я з ним говорив по телефону, я з ним так само по відео говорив, він мені щось там пробував висилати. Він дуже тяжко йде на якісь переписки по телефону, але він намагався. І я це цінив, що він там навіть якийсь там лайк поставить, чи плюсик, чи щось таке, то було для мене таке безцінне. Постійно говорив, постійно. Старався кожну хвилину говорити з ними.
А як тобі було з, з дітьми, ми з, е, проговорили, а як з дружиною тобі було з такою розлукою?
Дружина в мене бомбезна просто, знаєш.
О, і я це саме постійно говорю.
Дружина, якби не дружина, то я та...
То я про свою маю на увазі говорю. Твоя теж бомбезна, це без питань.
<laughs> Дружини військових — це взагалі це така окрема, окрема тема.
Це окреме У Б Д, правда?
Та, та, та.
Я дуже сподіваюся, що та, ми в одному з наших наступних проєктів обов'язково будемо а, спілкуватися, розбирати, безпосередньо говорити з а, дружинами учасників бойових дій, з дружинами ветеранів, бо вони насправді дуже важкі несуть на собі вантажі, і це треба визнавати.
Я її теж називаю ветеранка. Любка, ти ветеран.
І не відсиланням єдиним бойових на картку дружини це можна а, віддячити, це можна оплатити. А, про дружин так само ми розібралися, поговорили. Скажи, будь ласка, коли ти демобілізувався, що було по твоєму відчуттю, коли ти повернувся? Хтось каже, що всіх ненавидить. Хтось каже, та нічого не змінилося, приїхав, почав працювати. Хтось каже взагалі, що в нього от він приїжджає, і він розуміє, що він не від, не від світу цього, там, не від свого рідного міста, взагалі йому там хочеться десь е, в лісовий якийсь шалаш закритися, бути самому. Яким було твоє перше сприйняття? Ти повернувся, ти нарешті пройшов оце оформлення в Т Ц К, е, коли тебе знову взяли на облік, та? Е, Як? І, і ти, ти закінчив сержантом, офіцером, хто ти?
Сержантом.
Ти сержант, так.
Та я пішов сержантом, я закінчив сержантом.
Ти без всяких додаткових личок з нагородами?
Без, без змін, та. Е, такі.
Я поняв, бо я з доганою прийшов. То єдина моя нагорода.
Ні, ні.
А, яким було твоє відчуття?
Е, різне. Я коли тільки повернувся, навіть коли в відпустку прийшов і потім повернувся, те саме було, що хочеться там гуляти, хочеться ходити, двіжувати, там якісь ха-ха-ха, кілька.
А не відчув, як воно, воно так ніби стримує щось тебе? Ти хочеш піти погуляти?
А потім, чекай, то ще, то ще я приїхав, знаєш, я ще був на такому підриві теж такий, я додому приїхав, знаєш, все, капець, капець, капець.
Ага.
А потім, е, коли оці там тиждень, я не пам'ятаю, ті кілька днів пройшло, і так все, я вже, я хочу сидіти вдома, я хочу обнімати дружину, я хочу бавитися з дітьми. Мене харить, коли мене відволікають, що я, я краще той час якісь пусті розмови відкину і проведу той час з сім'єю. Був період, що я просто лежав на ліжку, так, я не знаю, скільки я тижнів, просто лежав на ліжку, і я не хотів нічого робити. Просто така, ну, якась от полоса така, не хочу нічого.
Що розтормошило? Жінка?
Діти, діти. Жінка працювала тоді на той час, а я з молодшим гуляв, я, я брав його, от як було літо, я, я демобілізувався літом. І брав його в візочок, і ми на цілий день йшли кудись. Ми ходили всюди, я пішки ходив, машина мене нервувала на той час. Я пішки ходив, і ми дуже багато ходили. Він спав, він їв, там, я з ним постійно, я зранку от виходив з хати і йшов, і ввечері повертався.
Скільки в тебе часу від демобілізації?
В серпні мене списали, в серпні, це скоро рік вже буде.
Що нервує зараз сержанта Андрія Петруся? От що в тебе є таке, що ти от відчуваєш, що є твоїм темним тунелем? От е, прийшла і прийшов якийсь тригер, і ти хоп, в чорному тунелі тебе починає заливати. Є таке щось? Такі напади агресії або щось?
Є, є дуже багато. У мене загострене, дуже сильно загострене відчуття справедливості стало. Мене нервує все. Я сварюся з тими, хто там неправильно паркує машини постійно. Е, якісь, якась, щось я бачу, якісь нюанси на вулиці. Навіть чувак йшов, кинув папірчик, я на нього наїхав.
Ти раніше ти такого не робив?
Ні, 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 раніше мені було по барабану. А зараз мене бісить все. Хоча зараз вже от на даний момент мене вже почало відпускати, але десь ще кілька місяців тому, то я такий психований був.
По ночах воюєш?
Е, ні, просто не сплю. Мені війна сниться дуже рідко, дуже. Просто дуже рідко. Сьогодні мені еф шістнадцять снилися, але якісь маленькі такі дуже.
Таке дитяче.
Так, такі, <laughs> як машинка.
Таке лего.
Такі.
Та таке, як...
Думаю, нічого собі такі маленькі літаки. А так війна не сниться, я просто не сплю. Я прокидаюся там третя година ночі і не сплю. А потім дев'ята година ранку починає мене ломати, класти.
А, як в тебе зараз побудований робочий день? Ти можеш собі дозволити після дев'ятої ще поспати?
Мій день залежить від дитини, від Енея молодшого. Я далі з ним. Я паралельно, ну, в мене робота така, що я можу його взяти на роботу з собою. Там в мене батьки поруч.
Я його беру з собою на роботу і трошки щось працюю. Не, не на сто відсотків я зараз віддаюсь роботі, а так десь підпрацьовую трошки.
Чи відчуваєш ти, що тобі зараз комфортно? Що ти зараз є, я абсолютно розумію, ти інша людина, ніж була до війни. А чи відчуваєш ти, що ти зараз можеш собі дозволити якось змінювати життя так, як тобі комфортно в свою сторону? Чи все-таки щось є таке, що ти би хотів від держави? Правда, не хочеться.
Ні, я від, від держави нічого не хочу. Я як доброволець, мені, я зробив своє, скільки міг, віддався, віддав все, що мав. <laughs> Своє зробив і, і все. Я нічого не хочу, я хочу, щоб, щоб був мир і спокій. Змінилися цінності дуже, знаєш, після війни.
Чи як, як вважаєш, от на завершення нашої розмови, це не експертна оцінка, але просто от мир і спокій. Чи можемо собі дозволити пожертвувати шматком держави для того, щоб був мир і спокій?
Ні. Ні.
Дякую. З нами був е, сержант Андрій Петрусь, е, ветеран, такий самий ветеран, як я, такий самий Андрій, як я, і такий самий музикант, як я. А це проект «Без броні» на еф ем Галичина, і у наступних наших випусках буде ще цікавіше. Ми повернемося з новими гостями. Андрійку, я тобі дуже дякую.
Дякую тобі.
А я дякую ще й глядачам нашого YouTube каналу.
Дякую тобі, дякую.
YouTube канал «Без броні» починає свій переможний великий хід YouTube. Підписуйтеся, ставте лайки, натискайте дзвіночки, коментуйте, бо нема нічого важливішого, ніж двостороннє спілкування. Монолог нічого не вирішує. Так само, як щойно ви зауважили, монолог би був нічим. А наш діалог показав людське обличчя війни. Обличчя, одним з яких став пан сержант запасу. Так, можна, можна так сказати, сержант запасу?
Якось так, хай буде.
Та, я, хто я? Я старший лейтенант медичної служби запасу, ти сержант запасу. А обличчя людські війни – це те, що ми будемо надалі зустрічати, говорити, обіймати, знайомитися все ближче і ближче. Мене звати Андрій Жолоб, нагадую, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Продовжимо невдовзі. Дякую.